Сьогодні на занятті розглянемо з вами застосування теорії границь на практиці. Це у нас буде правило Лопіталя. Як знаходити границі функції, різноманітних функцій. У нас буде, звичайно, чотири приклади ми розберемо. І перший приклад у нас такий. Перший приклад — це ліміт х прямує до одиниці, дріб, в чисельнику х в кубі, відняти 2х квадрат, відняти х плюс 2, а в знаменнику х в кубі відняти 7х плюс 6. Значить, як знайти цю границю? Спочатку підставляємо, до чого прямує х. Х прямує до одиниці. Підставляємо сюди одиницю замість х. Х прямує до одиниці. Одиниця в кубі — це одиниця, мінус 2, одиниця в квадраті — це одиниця, значить, буде просто мінус 2, мінус одиниця і плюс 2. Це чисельник, знаменник. Одиниця в кубі — це одиниця, мінус 7 на одиницю — це буде мінус 7 і плюс 6. Що ми в результаті отримуємо? 1 мінус 1 буде 0, мінус 2 плюс 2 буде 0. Значить, в чисельнику отримуємо 0. В знаменнику 1 плюс 6 – 7, 7 мінус 7 – 0. Тобто ми з вами отримали невизначеність, так звана, називається невизначеність виду 0 на 0. Значить, можемо застосувати так зване правило Лопіталя. Воно нам говорить про те, що якщо зустрічається невизначеність виду 0 на 0, то ми можемо взяти границю похідних чисельника і знаменника, тобто границю відношення похідних, похідна чисельника і похідна знаменника. Давайте продовжуємо цей обчислення цієї границі або межі, ще кажуть, границя або межа. Значить, похідна переписуємо ліміт, х прямує до одиниці, похідна чисельника, похідна х в кубі — це у нас 3х в квадраті. Похідна мінус 2х квадрат — мінус 4х. Похідна мінус х — мінус одиниця. Похідна константи дорівнює нулю. Так, ділимо. Похідна знаменника тепер шукаємо. Сума різниця похідних дорівнює сумі різниці похідних, значить, похідна х в кубі — це 3х в квадраті. Мінус 7х — це похідна буде мінус 7, і похідна константи дорівнює нулю. Що ми в результаті отримали? Знаходимо границю. Знову підставляємо граничне значення х нульове дорівнює одиниці. Х прямує до одиниці. 3 Переписуємо ліміт. Х прямує до одиниці. 3 помножити на 1 в квадраті. Це буде 3, так? Далі, мінус 4 помножити на 1 буде мінус 4. І ще залишається мінус одиниця. Поділити. Одиниця в квадраті, одиниця. 3 на одиницю буде 3. 3 мінус 7 буде мінус 4. Дорівнює. Що ми отримали? 3 мінус 1 у нас буде 2. 2 мінус 4 буде мінус 2 мінус четвертих. Дорівнює. Це буде 1 друга. Все. Ми знайшли з вами границю першої функції. Так, тепер друга функція. Границя, ліміт, х прямує до х нульового, а х нульове у нас дорівнює одиниці, так? В чисельнику 1 мінус х, в знаменнику 1 мінус синус πx на 2. Знову ж таки, треба знати, що це у нас буде за невизначеність така. А якщо вона ще буде, якщо, може, просто підставимо одиницю і границя обчислиться. Підставляємо одиницю в чисельнику 0, а в знаменнику одиниця мінус. Замість х підставляємо одиницю. Буде π помножити на 1 поділити на 2, буде π на 2. Синус π на 2 одиниця. Одиниця мінус одиниця 0. Знову ж таки отримали невизначеність виду 0 на 0. Знову можемо застосувати правило Лопіталя. Похідна чисельника поділити на похідну знаменника і знайти границю при х прямує до одиниці. Дорівнює. Похідна чисельника, переписуємо ліміт, х прямує до одиниці. Похідна чисельника буде мінус одиниця. А похідна знаменника, давайте підставимо похідна знаменника, похідна константи 0, похідна синуса буде косинус, але залишається мінус косинус πx на 2. Але у нас під знаком синуса стоїть складена функція, тобто лінійна функція, коефіцієнт π на 2, то ми мусимо помножити на похідну внутрішньої функції. Похідна внутрішньої функції лінійної буде дорівнювати π на 2. Значить, домножимо іще на π на 2. Так, все, дорівнює. Підставляємо тепер одиницю. Косинус π на 2. Це в нас буде, якщо х прямує до одиниці, то оце значення косинус πx на 2 буде прямувати до косинус π на 2, а косинус π на 2 це 0. Тобто у нас фактично знаменник прямує до нуля. У нас виходить, що знаменник, оцей знаменник прямує до нуля. А коли ми одиницю будемо ділити на 0, то у нас буде в результаті нескінченність. Ось ми і знайшли границю. Границя дорівнює нескінченності.
Третій приклад. Третій приклад такий. Ліміт х прямує до нуля, х помножити на косинус х мінус синус х, це в чисельнику, а в знаменнику ми будемо мати функцію х в кубі. Так, треба знайти границю такого відношення. Дробово, будемо казати, тригонометрична функція. Ну, це взагалі раціональна функція. Знову ж таки, яка у нас невизначеність? Підставляємо 0. 0 помножити на косинус 0. Косинус 0 одиниця. Одиниця помножити на 0 буде 0. Відняти синус 0 буде 0. 0 мінус 0 отримуємо в чисельнику 0. І х в кубі. Якщо х прямує до 0, то х в кубі прямує до 0. Знову отримали невизначеність виду 0 на 0. Можемо застосувати правило Лопіталя. Похідна чисельника, похідна знаменника. Все за стандартним шаблоном. Значить, ліміт х прямує до нуля. Похідна чисельника. Похідна різниці дорівнює різниці похідних складових х на косинус х і синус х. Похідна х на косинус х – це похідна добутку. Значить, вона дорівнює по формулі похідна х одиниця помножити на косинус х. Так? Плюс похідна косинуса мінус синус х, мінус синус х і помножити на х. Так? І помножити на х. Похідна синуса у нас дорівнює косинусу, значить буде мінус косинус х. Так. І тут поділити на х в кубі. Тут поділити на х в кубі. Дорівнює. Дорівнює. Що у нас тут виходить? Косинус х мінус косинус х у нас взаємознищуються. Мінус синус х на х залишається, а ще х скорочується, х в кубі. Буде просто мінус синус х поділити на х в квадраті. Буде так, мінус синус х, х прямує до нуля. Похідна першого. Так, перевіряємо похідна першого доданка х. Похідна першого доданка х. Похідна на косинус х, одиниця на косинус х. Похідна косинуса мінус синус х на х, мінус косинус х. Так, все правильно, х в кубі. Х і х скорочується, буде мінус синус х поділити на х в квадраті. Так? Дорівнює. Чому дорівнює?
Прямує до нуля. Значить, ми можемо сказати, що у нас ліміт х прямує до нуля. Розписати функцію як одиниця поділити на х мінус, помножити на синус х поділити на х. Ми бачимо, що це перша чудова границя, вона дорівнює одиниці, а коли х прямує до нуля, то ця границя прямує до нескінченності. Все, з'ясували з вами цей випадок і переходимо до заключного випадку. Четвертий випадок. Четвертий, значить, треба знайти границю, ліміт відношення e в степені х до х в кубі, коли х прямує до нескінченності. Так, дорівнює. Є в степені нескінченність, у нас отримується нескінченність, поділити на х в кубі, коли х прямує до нескінченності, то х в кубі прямує до нескінченності. Отримали невизначеність виду нескінченність поділити на нескінченність. Можемо знову застосувати правило Лопіталя. Похідна чисельника поділити на похідну знаменника. Похідна чисельника у нас незмінна. Х прямує до нескінченності, це дорівнює e в степені х. А похідна знаменника 3х в квадраті. Дорівнює. Знову підставляємо нескінченність. Буде знову невизначеність виду нескінченність поділити на нескінченність. Ще раз повторно застосовуємо правило Лопіталя. Будемо мати ліміт. Похідна буде незмінна e в степені х, тут вже буде 6х, х прямує до нескінченності, дорівнює. Знову підставляємо нескінченність. Отримуємо в чисельнику нескінченність на нескінченність. Ще раз беремо похідні. Можна третій, четвертий раз, поки не доб'ємося очевидного результату. І в результаті отримуємо ліміт e в степені х поділити на 6, коли х прямує до нескінченності. І в кінечному випадку, коли будемо підставляти нескінченність, ми в чисельнику отримуємо нескінченність поділити на 6, а нескінченність поділити на 6 – це нескінченність. Знак називається infinity. Все так шукаються границі функцій за правилом Лопіталя. Дякую за увагу.